Уже понад місяць тривають пошуки 17-річної студентки Аліни Божко, яка загадково зникла під час відпочинку з друзями у Волинській області. Ситуація дійсно складна, але ми дуже сподіваємося, що Аліну вдасться знайти і головне, що вона жива. Тож увесь цей час пошуки не припинялися, вони тривають, і від себе ми робимо усе можливе, аби допомогти знайти Аліну. А понад усе просить допомогти у пошуках мама дівчини, пані Катерина. Навіть складно уявити, що вона відчувала і що пережила за час від моменту зникнення її доньки.
Я хочу, щоб мені допомогли. Я не вірю, що її нема серед живих. Вона жива. Я хочу, щоб її знайшли. Я не можу ні спати, ні їсти. Я просто не живу, просто існую.
А я нагадаю, що зникла Аліна Божко 17 лютого. Вона відпочивала разом із друзями на галявині поблизу села Угриничі у Волинській області. Близько 14-ї години дівчина відійшла у ліс, однак назад не повернулася, а свій мобільний телефон залишила в автомобілі, тож зв'язок з нею був відсутній. Друзі стали її шукати, однак, на жаль, марно, Аліни ніде не було. А це фото зроблене за кілька годин до зникнення дівчини. Щодня до пошуків долучаються сотні людей. Це правоохоронці, рятувальники, військові, прикордонники, небайдужі громадяни, спеціалісти з квадрокоптерами та кінологи. Постійно розширюється територія пошуків, обстежуються лісосмуги, чагарники, прибережні зони та болотиста місцевість.
Друзі кажуть, що це було її рішення. Вони відпочивали, і вона пішла в невідомому напрямку. Потім вони схаменулися і почали її пошуки. На даний час якихось інших версій ми висувати не можемо. Працюємо саме в напрямку пошуку. Ми працюємо на результати, поки не буде результату, поки ми не знайдемо істину в даній ситуації, ми будемо працювати.
І пошуки дали певний результат. Вдалося знайти речі дівчини: гаманець з ID-паспортом, пов'язку на голову, а також пальто Аліни. Воно лежало у лісі за 7 кілометрів від місця, де студентку бачили востаннє. На жаль, наразі більше жодних зачіпок та інформації немає. Водночас пошуковці та рідні дівчини не втрачають надії і кажуть, що поки є бодай найменший шанс її розшукати, треба робити для цього усе можливе. У свою чергу односельчани розповіли, що Аліна з благополучної родини, а у навчальному закладі, де вона вчиться, її охарактеризували як дуже хорошу та спокійну студентку.
У неї не було жодних конфліктів в групі. Вона життєрадісна, весела дівчинка, ходила на заняття. До Нового року вона проживала у нас в гуртожитку. Аліна дотримувалася правил проживання і на уроках була постійно.
Також відомо, що влітку 2023 року на війні з російськими окупантами загинув 20-річний наречений Аліни. Після цього дівчина повернулася до навчання і весь цей час намагалася оговтатися від такої втрати. Ми дуже сподіваємося, що Аліна жива і вона знайдеться, і в свою чергу робимо для цього усе від нас залежне. А найменше, чим би ви могли допомогти у цій ситуації, це зробити репости, поділитися цим відео у своїх соціальних мережах. Чим більше людей побачить інформацію про зниклу дівчину, тим більше буде шансів її розшукати. І, звісно, прошу ще раз уважно вдивитися в обличчя Аліни. Їй 17 років, вона середньої статури, у неї світле волосся та зелені очі. Якщо вам відомо бодай щось про Аліну Божко, не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете написати нам на сайт або у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. І хочу зауважити, що у пошуку немає неважливої інформації. Будь-яка дрібниця, будь-яка деталь може стати вирішальною. Тож дуже сподіваємося на вашу допомогу, увагу і небайдужість. І, будь ласка, ще раз прошу, поширте це відео. І насамкінець також прошу вас, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей. Тут ви можете побачити фото усіх хлопчиків та дівчаток, яких зараз ми намагаємося розшукати. Не будьте байдужими, приділіть усього кілька хвилин вашого часу і вдивіться уважно в обличчя цих дітей. Усі вони зникли безвісти, але з вашою допомогою ми можемо їх знайти. Якщо ж ви знаєте якусь інформацію про когось із них, одразу телефонуйте на гарячу лінію Служби розшуку дітей за коротким номером 116 000. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні.